Друзі, я покажу вам ще один приклад дивовижної трансформації професії минулого у справу майбутнього. Причому займаються нею не люди, а птахи. Вони допомагали римлянам у війнах дві тисячі років тому. Саме вони першими сповістили про поразку Наполеона під Ватерлоо. І вони навіть були нагороджені медалями за героїчну працю під час Першої та Другої світових війн. І все це про голубів. Голуби – одні з найдавніших поштарів на планеті. Сьогодні голуби стали спортсменами. І ми на одній з баз, де тренують титулованих європейських чемпіонів. Привіт, хлопчики, дівчатка.
В чому особливість цієї породи? З давніх часів називався поштовий голуб. Зараз ми його називаємо спортивний. Чому воно так? Людство використовувало здатність цих голубів швидко повертатися до себе додому. Тобто з давніх часів це використовувалось для того, щоб доставляти пошту. Зараз ту саму здатність голуба використовують в спортивних перегонах.
Тобто, який швидше повернеться, той найкращий, той чемпіон.
Той чемпіон.
Кращими спортивними голубоводами світу традиційно вважаються бельгійці. У країні, яка лише трішки більша за Київську область, ще донедавна їх було аж сто двадцять тисяч. Найдорожчу у світі бельгійську голубку продали на аукціоні за один мільйон і шістсот тисяч євро. Це ціна непоганого гелікоптера. І не дарма. Краплевидна форма і розвинута мускулатура винятково сприяють аеродинаміці.
Голуб розвиває на деяких відрізках швидкість до ста сорока кілометрів на годину.
Ого!
Якщо він тікає від хижого птаха, я думаю, що він розвиває швидкість іще більше.
А найбільша відстань?
Це переліт голуба із Пекіна в Париж. Це вісім тисяч кілометрів, але, звісно, що це був не один, не два, не три дня, це було там три-чотири місяці, здається, але є зафіксований такий факт.
Нічого собі. Втім, крутими поштарями голуби стали не лише через швидкість та витривалість, а ще й тому, що вміють безпомилково доставляти листи адресату. Добре, як зробити так, щоб голуб прилетів туди, куди тобі потрібно?
Колись я, коли був маленьким хлопчиком, теж думав, що почтовий голуб, йому можна там якось нашептати на вушко адресу, і він полетів туди, куди потрібно з адресою. Все зовсім по-іншому. Почтовий голуб, спортивний голуб, він просто летить завжди до себе додому. Голуба брали в інше місто, чіпляли йому якесь повідомлення, випускали, він летів в своє місто, там, де він живе, і доставляв цю інформацію.
Цю суперздібність голубів назвали хоумінг, і науковці досі не знають, як саме працює голубиний джі пі ес-навігатор.
Гіпотез, як орієнтується спортивний голуб, багато. Це магнітне поле, в нього в носовій цій частині рецептори, які допомагають йому орієнтуватися по магнітному полю Землі. Сонячний компас обов'язково теж орієнтується по запаху місцевості і по зоровій пам'яті. Тобто весь цей набір засобів орієнтування в голуба присутній.
Тобто, коли ще не було навігаторів, голуби вже мали надсучасний навігатор природний.
У нас сучасний навігатор.
Такі таланти, звісно ж, почали застосовувати у найрізноманітніших сферах, іноді не дуже легальних і мирних.
Голуби почтові, наприклад, переносять якісь там заборонені речовини з одної точки в іншу. Є випадки.
Ну, можемо прямо сказати, не натякаючи, я чув про те, що використовують голубів як наркокур'єрів.
Ну, давай.
Да, є такі історії. Є випадки, де з алмазних копалин голуби переносили алмази, тобто для цього їх вчили скльовувати ці алмази, і вони верталися з цими алмазами до себе на голубник.
Ще були історії колись, що навіть були голуби камікадзе, які вибухівку переносили. Такий живий дрон.
До речі, в Другу світову війну кріпили на голуба вибуховий пристрій, вчили голубів, натаскували їх для того, щоб вони сідали на крила літаків, спрацьовував вибуховий пристрій, таким чином завдавали шкоду ворогу. Так що отакі...
А, а я от чув, що навіть ну, у деяких сучасних війнах, я кажу не про нашу, задля того, щоб передати надконфіденційну інформацію, дуже-дуже конфіденційну, вже маючи зв'язок, вже маючи телефони, все одно час від часу використовують голубів, тому що це надійно.
Да, дивіться, на голуба не діють ні засоби радіоелектронної боротьби, ні кордони. Я не виключаю, що такі засоби використовують спецслужби до теперішнього часу.
У цьому розпліднику понад двісті птахів. Усі вони спортсмени, яких ретельно селекціонують з покоління в покоління.
Бачите зараз, він, бачите, бачите, як він захищає своє, своє гніздо.
Це самка, да?
Дивіться, це самець.
А самець теж висиджує, да?
Самець, самець теж висижує. Самочка, вона сидить з сімнадцятої години вечора до десятої ранку, а голуб сидить на яйцях з десятої ранку і до сімнадцятої години.
Чим не приклад ідеальних партнерських стосунків? О, оце батя вилетів.
Дай нам маленьке подивитися, дай. Оцьому малюку вісім-дев'ять днів.
У мене до вас є така пропозиція. А давайте спробуємо зробити реальну реконструкцію того, як працювала пошта голубина у минулому.
Давайте, фіксуємо.
Ну що, друзі, унікальний експеримент. Зараз ми з вами відтворимо у місті Київ у дві тисячі двадцять четвертому році голубину пошту. Почесну місію Руслан довірив одразу чотирьом птахам. А ми починаємо писати листи.
Так, Дмитро, тепер ви.
А ми напишемо отак от.
Будемо використовувати таку вже сучасну технологію.
Просто на лапку намотуємо, да?
Так, дивіться, перший лист у нас.
Є, перший лист, уявіть собі, друзі. Давайте я другий прикріплю.
Давайте.
Йому не боляче, тому що лист на кільці, і ми придавлюємо папір до кільця.
На кільце. Лапка при цьому вільна.
Лапка вільна і не відчуває оцей хомутик. Готово.
Все.
На вулиці хмарно, будь-якої хвилини може піти дощ. Але наші листи не намокнуть, кур'єри заховають їх під крилами, адже у повітрі голуб ховає лапки, наче літак шасі. Ось ми їх тут обережно поставимо. Дякую, все.
І в добру путь.
Ми їдемо, а ви зустрічайте. Поїхали.
Ось наші голубочки. Для відправки голубиної пошти я обрав особливе місце. Напроти фунікулеру. Тут треба пройти трошки-трошки далі. Ось, друзі, ми бачимо річковий вокзал. А тут ось така невеличка будівля. Це найстаріша в Києві поштово-диліжансна станція. Побудована ще у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Такий собі вокзал для поштових диліжансів, пасажирського та вантажного транспорту, запряженого кіньми. Саме звідси, з Києва, колись розвозили листи по всьому світу. Тому цю площу і назвали Поштовою.
Що ви робите?
Що ми робимо? А от бачите, що це?
Так, голуби.
Голуби. А які голуби, як ви думаєте?
Здорові.
Здорові. <laughs> Це поштові голуби. І ми зараз будемо показувати, як колись працювала поштова служба. Ми написали чотири листа. І зараз відпустимо цих голубів, і вони полетять просто до своєї бази. Знаєте, як тримати голубів? Не боїтесь? Ви перша, тримайте, не відпускайте. Я поясню, чому одночасно всіх, тому що вони група, і вони мають летіти одночасно. Одному важко орієнтуватись, а в чотирьох вони легко знайдуть дорогу додому дуже швидко. Обережно, маленький, обережно. Так, хто ще? Беремо правильно. Так, ось, друзі, колись для того, щоб відправити повідомлення, не був потрібен смартфон, був потрібен голуб. Один, два, три. Дякую вам дуже за допомогу. Ми відпустили, вони в чотирьох, бачу, полетіли вздовж русла Дніпра і розгортаються в правильний бік. Тобто навіга- навігація увімкнулась у них. Моя місія виконана. Тепер поштарі мають доставити листи за призначенням. За п'ятнадцять кілометрів звідси Руслан і наша знімальна група пильно вдивляються в небо, очікуючи повернення кур'єрів.
Так, є повернення. Листи доставлені. Настав час прочитати повідомлення. Всім любові. Віримо в перемогу. Це Дмитро писав. Чекаю на зустріч. Це я писав. Привіт, моя кохана. Отак от давнину зізнавалися в коханні. Якби я жив в ті часи, саме так я би робив.
Тож колись поштовий сервіс починався з того, що листи доставляли голубами, а посилки кіньми.